Слава Україні! Замість штрафу 5 років тюрми. Вирок сільському голові із Хмельниччини. У Шепетівському районі горів житловий будинок. Кам'янчанин потрапив у шахрайську пастку. Про це та інше розповім впродовж 5 хвилин. Володимир Зеленський після наради з міністром закордонних справ Андрієм Сибігою призначив 16 нових послів. Президент зазначив, що для кожного визначили персональні завдання та критерії оцінки результативності. Сьогодні ж у форматі наради з послами будуть визначені ключові пріоритети української дипломатії на наступні 6 місяців. Україна та Росія можуть провести новий раунд переговорів у Стамбулі вже у вівторок або середу цього тижня. Він стане третім раундом переговорів між делегаціями після попередніх зустрічей, відповідно 16 травня та 2 червня. Про це Суспільному повідомило поінформоване джерело. Замість штрафу декілька років тюрми. Вирок сільському голові з Хмельниччини. Як повідомили у Хмельницькій обласній прокуратурі, йдеться про голову однієї з сільських рад колишнього Ізяславського району. У 2020 році посадовець отримав 15 тисяч доларів США від місцевого мешканця за сприяння у виділенні 5 земельних ділянок загальною площею майже 10 гектарів. Отримавши хабар, сільський голова виконав обіцяне. Сесія сільради ухвалила потрібні рішення. Суд першої інстанції призначив посадовцю штраф, однак прокурори наполягали на більш суворому вироку. Тож колишнього посадовця засуджено до 5 років ув'язнення із позбавленням права обіймати посади в органах влади на 3 роки та конфіскацією майна. У Шепетівському районі горів житловий будинок. У ДСНС поінформували, що вчора пізно ввечері до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у селі Катюржинці. Полонські рятувальники та вогнеборці місцевої пожежної команди села Понінка справилися із пожежею, що розповсюдилася площею 140 квадратних метрів. Ймовірна причина займання – порушення правил монтажу димаря. На щастя, обійшлося без жертв та травмувань. Хотів придбати електросамокат, натомість втратив заощадження. У поліції повідомили про чергове шахрайство. 19-річний житель Кам'янця-Подільського знайшов в інтернеті оголошення про продаж електросамокату та написав продавцеві. Той відповів, що надішле товар тільки після повної оплати, переконуючи, що хвилюватися не варто. Забувши про обачність, потерпілий надіслав на вказаний шахраєм рахунок кошти, після чого псевдопродавець заблокував свого покупця. За даним фактом, дізнавачі Кам'янець-Подільського райуправління поліції відкрили кримінальне провадження та встановлюють всі обставини.
22 та 23 липня у Хмельницькому пройде щотижнева акція нагадування про хвилину мовчання. У вівторок вона відбуватиметься по вулиці Зарічанська, 13 біля ТЦ IQ Центр, у середу по вулиці Проскурівська, 4/3 біля ТЦ «Дитячий світ». Триватиме вона із 8:50 до 9:10. Долучіться, аби вшанувати тих, хто віддав своє життя за Україну та її незалежність. Завтра, за інформацією синоптиків, очікуватиметься мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, день короткочасний дощ, гроза та місцями із градом. Вітер буде від 5 до 10 метрів за секунду, вдень шквали сягатимуть до 20 метрів за секунду. Температура по області нічна коливатиметься від 15 до 20 градусів тепла, денна від 23 до 28 градусів із позначкою плюс. У Хмельницькому нічна температура сягне максимум 18 градусів тепла, а вдень становитиме від 25 до 27 градусів із позначкою плюс. Дякую, що провели цей день в інформаційному просторі Першого Подільського. Залишайтеся з нами і надалі. Попереду підсумковий випуск новин, а також запрошуємо до наших соціальних мереж. Мирного вечора вам та ночі і втішних новин зранку. На все добре.